Вітаю вас, друзі, на каналі BeeReaL. Нарешті настало довгоочікуване потепління, і ми вже поспішаємо на пасіку. Подивіться, як пишно квітне ріпак. І сьогодні вперше після повернення холодів температура сягнула планки в двадцять градусів. І це вже схоже на справжню весну. До речі, із цікавого, що ми проїжджаємо по дорозі на пасіку, ось такий середньовічний замок, збудований на одному з гірських хребтів. Він тут не один, і якщо вас це зацікавить, залишайте коментарі. Я з задоволенням зніму відео до окремого списку відтворення на нашому каналі. А нагадаю, що такий вже існує під назвою «Спілкування, думки та ідеї». І подібний матеріал буде непоганим доповненням до нього. Впевнений, що там буде як і вражаюча картинка з кам'яними мурами, вежами та краєвидами, так і цікава історія з якимись археологічними даними. Коротше кажучи, ви мене почули, чекаю на зворотній зв'язок. А сьогодні ми маємо інші справи, тож перейдемо до нового випуску пасічного щоденника. Поїхали! І ще одна невеличка ремарка, але вона якомога тісно пов'язана із бджільництвом – це садівництво. Ось, дивіться, по дорозі придбали декілька сортів малинки, по парі жовтої, червоної та навіть чорної. Підтвердіть мої думки, хто згоден, що було б марнотратством не скористатись працею наших бджілок по запиленню рослин і не мати свого садочку біля пасіки. Є і тут таке діло. Правда, це вже не моя зона відповідальності, але якщо навколишнє господарство користується роботою наших бджілок, то і ми повинні спробувати також. Правильно? Коротше, тема така, що була малинка, росла ось тут, бачите, між смородиною та агросом, але за недостачею досвіду якось невдало її підрізали, чи то невчасно, чи то не по технології, і вона, на жаль, пропала. Будемо відновлювати. Дивіться, ось як гарно розрослась ожина. Тут поряд чорниця, ось ще цвіте. Дуже популярна ягода зараз. І смородина. Це, мабуть, червона? Так. Чи навпаки чорна? Та ні, наче там на початку чорна, а це червона. Ну, і треба повертати малину. Ну що ж, посадили малинку, побачимо, як прийметься. Виглядає живенько. Звичайно, підливаємо водички під кожен кущик. Можливо, є експерти, чи знаєте якийсь хороший канал по догляду за садом, то дайте пораду чи порекомендуйте. Зараз ще покажу садок, окрім ягідного.
Тут ще росте фруктовий садочок, по кілька сортів кожного виду. Маємо тут грушки декількох видів. Ще що тут можна розгледіти? Ось якась черешенька чи вишня, трошки постарше. І, до речі, можна помітити, що дерева різного віку. До цього масштабу сад, мабуть, висаджувався біля чотирьох сезонів. Чи то ґрунт такий, чи за нестачею досвіду, але на перший рік якась кількість дерев не прийнялась, довелось підсаджувати ще на наступний, потім ще трошки на наступний. І ось начебто більш-менш сад виглядає різноманітно. Жодного разу ще фруктові дерева не підрізались, і в цьому році, мабуть, вже запізно. Але особливо і не знаємо ще, як це зробити. Як правильно формувати дерева? Ну, для цього потрібна практика. Знову ж таки, порекомендуйте якийсь канал із наглядними прикладами, щоб можна було подивитись на результат. Добре, ходімо нарешті до бджілок, поглянемо, чи почався взяток. Щойно наблизившись до вуликів, відразу помітно, що йде льот і бджоли працюють. Це вже приємно. Вочевидь, працюють на ріпаку, але цікаво, що ж ще в нашій місцевості є поживного для них. Пропоную зробити невеличке дослідження та оцінити кількість пожитку для нашої пасіки у навколишньому середовищі. Перше, на що звертаю увагу, це суміжна з нашою пасікою ділянка, що засіяна ріпаком. Помітно, що він слабенько зійшов в порівнянні із тими, що траплялись нам по дорозі, але все ж таки і на цьому дякуємо. Не знаю, в чому причина, можливо, не вносили добрива чи якісь інші фактори вплинули, але це видно неозброєним оком, що цвітіння не таке інтенсивне. Поля, що ми проїжджали, були яскраво жовтими і густими. Це ж відрізняється від них. Але бджілки його відвідують, і воно прямо поряд. Вже краще, ніж нічого. Давайте зазирнемо трошки далі. За цією лісосмугою не помічаю квітучих полів. Десь аж вдалечині видніються. Поглянемо лівіше. Ось, ці здаються поближче. Один, два, третє, четверте, п'яте. Думаю, десь біля п'ятнадцяти в радіусі кілометрів трьох знайдеться. До речі, ось тут ростуть смородинові садочки. Давайте наблизимось, щоб виміряти відстань від пасіки. Друзі, двісті метрів, і ми з вами вже можемо дотягнутись ось до цього кущика смородини. Нехай ще п'ятдесят максимум до наступної діляночки. Тобто бджілки спокійно долітають сюди. Ще через декілька ділянок вирощують бузину. Але туди ми вже не полетимо. Більше цікавлять мене зараз ріпакові поля в іншій стороні.
Давайте виміряємо відстань до них. До скупчення ріпакових полів в протилежній стороні вже цілий кілометр. Тобто тут бджілкам прийдеться постаратись. Але в цілому по маршруту ми пролітали ще декілька смородинових ділянок і деяких садочків. Це значить, що пожитком бджілки забезпечені і на наших двадцять бджолородин цього цілком вистачить. Навіть з урахуванням, що десь за два кілометри по сусідству є ще одна невеличка пасіка. Але вона розташована ще в іншому напрямку, і ці поля все-таки ближче до нас. Тож давайте повернемось до пасіки. Минулого разу ця сімейка з одинадцятого вулика показала найкращий результат і стала донором для підсилення трьох інших. З того моменту пройшов тиждень, і я думаю, що вони готові віддати ще одну розплідну рамочку для чергового підсилення відстаючих сімей. А можливо, і не тільки вони вже в змозі це зробити. Зараз зробимо швидкий огляд, користуючись попередніми записами, і трошки покомбінуємо, щоб підтягнути хвости. Таким чином зможемо збалансувати пасіку. Давайте почнемо по традиції із одинадцятого вулика і, скоріш за все, будемо підсилювати шосту бджолородинку. По записам тиждень назад у них було всього три розплідних рамки. І якщо там достатньо бджоли, то можна їм доставити ще одну з одинадцятого вулика. Добре. Що ж, давайте перейдемо до справи. Просто спочатку знайдемо матку, щоб не переставити її випадково в інший вулик. Маточка знайшлась, сидить на п'ятій рамочці, тому спокійно можемо обирати будь-яку із цих трьох, що зліва. Для нас головне, щоб було побільше печатного розплоду на виході. І ця рамка виглядає ідеально, обираємо її. Взамін із шостої я дав їм недобудовану вощинку і залишаємо їх в спокої, йдемо оглядати інші. Ось ще одна бджолородинка, де я помітив на сьомій рамочці засів. Відповідно, вона теж може стати донором для підсилення якоїсь послабше. Єдине, що нам потрібно відшукати матку, тому що на сьомій я її не знайшов. По записам, скоріш за все, рамочку звідси отримає бджолородинка під номером дев'ятнадцять. У них з минулого тижня в записах було всього чотири рамки розплоду. Тому швиденько ще раз дивимось тут матку. Ну, немає на цій рамці. Йдемо далі. Шоста рамочка. Тут є і печатка, і личинка. Шукаємо маточку. Не бачу, дивимось іншу сторону. Так, а ось і вона. Королева цієї колонії. Окей, тепер сміливо обираємо одну із залишившихся у гнізді з печатним розплодом і переносимо до дев'ятнадцятої. Дивимось п'яту рамку.
Слухайте, ну, мені здається, це саме те, що нам потрібно. Бачу, якраз прогризається молода бджілка. Забираємо. В дев'ятнадцятій чотири рідних розплідних рамки і п'ятою ставимо для підсилення печатний на виході. Все, більше жодних маніпуляцій. Піджимаємо рамки до центру і закриваємо вулик. Відповідно донору, замість відібраної повертаємо вощинку. Пройшов я по записам сильніші і слабші, більше нічого не міняв, окрім відзнятого на відео. І зазирнув також у п'ятий вулик, де запис відсутній. Як виявилось, я випадково вніс у другу бджолородину запис із п'ятої, а в п'яту просто прозівав внести. На попередньому аркуші все записано правильно, це моя виключно механічна помилка. Зараз ми все це виправимо разом. Запрошую всіх до адміністрування пасіки у аплікації. Переходимо до списку вуликів, а саме давайте переглянемо деталі другого і дивимось. дев'ятнадцятого квітня мій помилковий запис. Давайте його виправимо. Натискаємо кнопку редагування напроти відповідного запису, виправляємо необхідні нам поля, а саме розплідних по записам було п'ять, а медових чотири. І затверджуємо. І також додамо свіжий запис від сьогодні, тому що розплідних рамок вже шість, а всі інші бали без змін. Затверджуємо, готово. Далі повертаємось до пасіки та додамо відповідно відсутній запис до п'ятого вулика. Також проставимо ще минулим оглядом, тобто дев'ятнадцятого квітня, щоб бачити хронологію. Це п'ять, п'ять, два, п'ять. Затвердили, окей. Сьогодні ж нового запису для них не буде, так як розплідних рамок не додалось. Тобто сім'я розвивається, кількість бджоли візуально збільшилась у гнізді, і площа засіву на рамках також. І вже наступного тижня ми зможемо дати їм якусь розплідну рамочку від сильніших сімей. Тепер же давайте додамо записи до тих бджолородин, які ми сьогодні оглянули і де ми помітили якісь зміни чи провели маніпуляції. Це номер шість, двадцять восьме квітня дата, і запис підсилили однією розплідною рамкою із одинадцятого вулика. Відповідно бали п'ять, п'ять, три, п'ять затвердили.
У восьмому зросла кількість розплідних рамок. Ставимо п'ять, п'ять, чотири, п'ять, окей. У дев'ятому, де ще минулого разу було чотири розплідних, і який ми підсилювали однією печатною, зараз вже шість розплідних. Давайте це запишемо, і, можливо, наступного разу можна вже їх буде використати також як донорів. Затвердили, готово. Далі у десятому, який ми підсилили просто за рахунок обсидженої медової рамки минулого разу, тому що там було всього дві розплідні. Зараз вже п'ять п'ять, три розплідних і чотири медових. Їм також можна буде підшукати наступного разу підсилення. Переходимо до одинадцятого вулика, який сьогодні також виступив в якості донора, як і минулого разу. Опис маніпуляції. Відібрали одну розплідну рамку, обсиджену бджолою для підсилення шостого вулика. І проставляємо бали п'ять, п'ять, сім, чотири. Затверджуємо. Далі дванадцятий вулик. Я також його підглянув із цікавості, так як ми його підсилювали минулого разу. І там п'ять розплідних, але кількість бджоли значно збільшилась. Думаю, що через тиждень таким сім'ям можна буде додавати вже корпус. Зараз же ставимо бали п'ять, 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 чотири. У чотирнадцятому вулику п'ять, п'ять, шість, чотири збільшилось на одну рамку розплоду. Затверджуємо, також потенційний донор. І сьогоднішній другий донор – це номер сімнадцять. З нього ми відібрали одну розплідну рамку, обсиджену бджолою для підсилення дев'ятнадцятого вулика. В ньому було п'ять, п'ять, сім, три. Затверджуємо. І до дев'ятнадцятого відповідно запис підсилили однією розплідною рамкою із сімнадцятого вулика. Бали п'ять, п'ять, чотири, чотири. Окей, всі маніпуляції записані. Пропоную тепер скористатись наступною функцією аплікації – це плануванням робіт на пасіці. І додати план, скажімо, на шосте травня щодо підсилення однією розплідною рамкою. І цей план застосуємо до двох найслабкіших сімей. Це номер п'ять та номер десять. Затверджуємо. І готово. Тепер аплікація виділяє їх іншим кольором, сигналізуючи про заплановані на майбутнє маніпуляції. Ну що ж, на сьогодні це вся інформація. Дякую всім за увагу. Підтримуйте нас підпискою та вподобайками. До нових зустрічей. Хай щастить!
Малинове сонце.